Привіт, друзі! Ісус Христос розповідав нам про те, що сили небесні <laughs> захитаються перед Його другим пришестям. Які ж це сили? Ми знаємо, що існують чотири основні сили фізичні: це сила слабка атомна, сила е, сильного і атомної взаємодії, сила тяжіння та електромагнітна сила. І часто люди використовують їх не на добро, а на зло. Тобто для того, щоб, наприклад, подолати силу, використовують, точніше, силу тяжіння, щоб скинути бомбу, так? Тому що війн багато в світі, і електромагнітну силу теж, щоб брехню розповсюджувати. Тобто ми бачимо, що не на добро ці сили використовуються дуже часто, і є вже атомна бомба, якщо, <laughs> якщо, наприклад, кинуть атомні бомби, то це може призвести до того, що почнуться виверження вулканів від ядерних вибухів, рух тектонічних плит. Якщо це почнеться, то вже ми не зможемо цього зупинити. І Ісус говорив, що це все перед Його пришестям, ці всі ознаки, це початок мук породільних, тобто, ну, перейму жінки, коли вона вагітна, коли перейма починається, вона не народжується, не народжує одразу дитину, відбувається якийсь час, коли це все триває. І так само і зараз ми просто бачимо, що це все посилюється, проблеми, нестабільність, і врешті-решт це <laughs> призведе до того, що відкриється шоста печатка. Ну, ці події, які мають відбутися, вони відбудуться. І що зараз відбувається, це народження церкви. Церква, яка війде в тисячолітнє царство, і що ми можемо робити, це бути церквою, якщо ми ще не є церквою Ісуса Христа, ставати і служити іншим людям, проповідувати, щоб більше людей могли стати церквою, тому що все, що матеріальне, воно <laughs> зникне, і, ну, те, що ще не приходить Ісус Христос, це не значить, що ми маємо жити просто чисто для матеріального і користуватися. <laughs> Тому що це все матеріальне, ще раз, воно все зникне, коли ці всі сили почнуть рухатися, то вже буде не до цього. Ось, всім бажаю прекрасного дня.